Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Нарешті я вишила так, щоб було е, знімати відео по п'ятницям, так як у мене було <clears throat> до цього літа. Е, до речі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Так що почнемо. Сьогодні, як завжди, вже це третє відео, де я показую е, завдання по своїй грі, яку я сама ж сама собі придумала, сама собі створила. Але хто хоче, може придбати. Ця коробочка двісті завдань, вісімдесят чотири тисячі хрестика, коштує лише двісті п'ятдесят гривень. Так от, хто не бачив <clears throat> моє минуле відео, я зараз нагадаю, які завдання я вибрала. Я вибрала тисячу хрестиків примітив, тисячу хрестиків Санта, сто хрестиків міфічні істоти, двісті хрестиків ялинка, двісті хрестиків осінь та сто хрестиків Великдень. Першу я показую двісті хрестиків ялинка. Це знову-таки моя новорічна іграшка-цукерка. Я вам також вставлю, як вона виглядає в готовому вигляді. І оце, що в мене зараз. Тут я вишила, як бачите, повністю я дошила ось цю ялиночку. Повністю я дошила ось цю ялиночку. Тут, правда, більше, ніж двісті хрестиків, але все одно. <clears throat> двісті хрестиків по ялинкам є тут сто відсотків, тому що себе обманювати я сенсу не бачу. Все одно я їх буду вишивати. Е, на цій ялиночці в мене залишився лише один колір темний, я його дошию. Перепрошую, камера чуть-чуть впала. Я його дошию, і загалом тут залишилось всього сімсот стібків. Це разом хрестики плюс бекстіч. І е, ця іграшка вже буде в мене закінчена. Далі, наступне. <clears throat> Я його вже склала. Це в мене Великдень. Ось так. Зараз я вам також покажу, як вона виглядає в готовому вигляді. Так, це Великдень. Тут е, на цю роботу я забрала двісті хрестиків осінь.
тисячу хрестиків примітив. Та, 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 та. Де в мене Великдень? Так, сто хрестиків Великдень. Е, так як у мене примітива і осені в роботах немає, а нові я поки починати не хочу, тому я оці тисячу двісті хрестиків додала ще до них двадцять відсотків. І того в мене вийшло тут тисяча п'ятсот з копійками хрестиків. Е, що я тут навишивала? У мене не було цього бантика. Оцього повністю я його вже довишила. Довишила оцей листочок, довишила оці листочки, е, довишивала оцей бутончик зеленим і зробила внизу, якщо бачите, ще заломи від п'ялиць залишилися, але ось тут є такі ніби м, тінь від оцієї пасочки з яєчками. Тут іде оця тінь напівхрестиком, ось якщо придивитися. Тінь йде напівхрестиком, а все інше в мене йде хрестик. Тому тут вийшло півтори тисячі, ну, трішки більше хрестиків. На цій роботі ще залишилося десь близько трьох тисяч стібків, це вже разом з бекстічем. Побачу, що витягну на цьому тижні, можливо, цю роботу також візьму ще раз. І останнє, це в мене було тисячу хрестиків Санта і тисячу і сто хрестиків міфічні істоти. Е, у мене Санта ось є, це шкарпетка від Dimensions. Е, зараз я ой, покажу, як вона виглядає в готовому вигляді. Це оце в мене щось є, що є. І зараз я вам ставлю, як вона виглядає в готовому вигляді. Отак. Цю шкарпетку, хто вишиває, той знає точно, як вона виглядає. Це шкарпетка від Dimensions, ще раз повторюсь, вишиваю я її на шістнадцятому каунті нитками Aero. Так, що тут я навишивала? Тут є більше, ніж тисяча сто хрестиків, тут тисяча чотириста я навишивала. Я закінчила вже повністю його капелюшок. У мене було лише оцей темний колір, самий темний, і ось оця частинка сама не, е, темніша оця. Це в мене було. Я вишила Серединку, виходить, зашила і вже продовжила повністю, щоб завершити капелюшок. Також е, я зашила отут білим, погано видно, але все-таки я зашила отут білим повністю до оцієї частини. Отак, у мене все повністю зашите білим. Зашила я сто п'ятдесят сьомим кольором оцю частину, у мене її не було, я її зашила. Також я зашила ось оцю частину, закінчила вже. Оце. Так як у мене тут м-м, помилка, я розповідала в старому відео, тому я цю сторону шию то знизу, то зверху, щоб, щоб її якось вирівнювати. Бо тут у мене борідка Санти зайшла на кульку, що цього немає в оригіналі. І якщо ось можна помітити, навіть ось, ось оця частинка мала б іти суто сюди. Вона якраз гарно сюди лягає. Але так як у мене вже помилка, у мене тут буквально на два рядка вниз, і трішки пішло в бік, тому вийшло так. Але я далі буду це коригувати верх-низ, верх-низ, і я його все виправлю. Тому отак. Оце перша робота. Це Санта, я її вже сьогодні закінчила вишивати останні хрестики. Ось така пасочка, це великодній рушник. Я не сказала, я її вишиваю на е, рушниковому полотні. Каунт не скажу, не знаю, чесно. І ялинкова іграшка, цукерочка вишиваю на вісімнадцятому каунті, бо на чотирнадцятому вона для мене завелика. Ось такі три роботи. Сьогодні тянемо наступні роботи, які будемо вишивати на цьому тижні. Зараз я гарненько, так, це в мене минулий тиждень, ще на цей тиждень буде ще один такий рулончик. Так, гарненько мішаю. Так, що ж буду вишивати я на цьому тижні?
Так, вишити тисячу хрестиків лісові тварини. Угу. Ну, добре. В принципі, в мене є велика багатокольорова робота, там олені. Це ж лісові тварини, лісові тварини. Тобто така картина в мене є. Так, наступне. Вишити сто хрестиків морське річкове судно. Немає в мене такої роботи сто відсотків. Далі. Знову ж таки, гарно заклеїла, що не хоче розклеюватися. Ну, о, є. Вишити сто хрестиків зима. Ну, скоріш за все, це буде моя іграшка, щоб я її закінчила скоріше. Знову тяну голубеньку. п'ятсот хрестиків каміння. Знову ж таки, на оцій роботі, тут, де в мене олені, де це вони в мене лісові тварини, там є будиночок з каміння. Його можна об'єднати. І плюс в тому, що там я вишиваю гобеленовим стібком, а я собі робила, знову ж таки, ускладнення в правилах. Зараз я вам покажу, розкрию, де в мене один хрестик – це два гобеленових стібка. Тобто я замість півтори тисячі буду вишивати три тисячі гобеленових стібка. Фух. І тяну ще жовтеньку. сто хрестиків городина садовина. Так, потрібно подумати. Городина садовина. Напевно, в мене такого немає. Я, скоріш за все, це ще кудись додам. Можливо, навіть і в іграшку, щоб її вже сто відсотків закінчити, щоб був перший фініш. Так, у мене поки одразу можна додати отак Три тисячі. Прямо зразу. Бо це в мене йде гобеленом. Півтори множимо на два, це три тисячі. сто хрестиків зима, це в мене буде іграшка. Городина, це буде іграшка. Річкове судно, це, напевно, також буде іграшка. Якщо там вистачить хрестиків. А якщо не вистачить, щось, на щось інше візьму. І, напевно, давайте ще одну отаку. Побачимо, що тут я витягну. Так, наступний раз так гарно клеїти не буду. Бо боялася, що воно розвернеться, а воно, бачите, як заклеїлось, що не хоче навіть роз... розвертатися. Так. І <laughs> тисячу хрестиків квіти. Квіти, квіти, квіти. Так, квіти. Ну, в принципі, можна сюди взяти е, великодню роботу. Хоча в мене там ще є завдання на Великдень, тому можна е, те залишити на Великдень. Побачу. Квіти в мене є. Там, де олені, у мене квітів немає. Можливо, я візьму мотанку. Там в мене є квіти на, на вишиванці в моєї дівчинки. Там є, є квіти в мене. Можливо, візьму її. Так, поки все, бо боюся, що до наступної п'ятниці <laughs> можу не встигнути зі своїм темпом. Отже, дивимося, що я навитягала і скільки мені потрібно вишивати. сто хрестиків зима є. сто хрестиків садовина і сто хрестиків морське річкове судно. Це я додаю, це двісті хрестиків, додати двадцять відсотків, це двісті двадцять хрестиків.
І плюс сто зима — це триста двадцять хрестиків. Ну, думаю, якраз цю новорічну іграшку я її і закінчу. Так, є триста двадцять хрестиків. Тисячі квіти, тисяча триста двадцять хрестиків. І три тисячі п'ятсот хрестиків каміння лісові тваринки. Це то одразу я говорю, що це буде три тисячі, три, чотириста, триста, чотири тисячі триста двадцять хрестиків мені потрібно вишива-, навишивати до наступного, до наступної п'ятниці. З одної сторони, в принципі, це не так уж і багато. Але побачу, як буде у мене настрій. Надіюсь, оце все я вишию. Так. Отже, на наступний тиждень мені потрібно навишивати три, чотири тисячі триста двадцять хрестиків з моєї скриньки. Це в мене буде одна або дві багатокольорові роботи, які я дуже давно вже не брала в роботу. І новорічну іграшку, надіюся, що вже закінчу. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився мене. М, Нагадую, підписуйтеся, ставте коментарі, п-, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей, коли я вишию чотириста, чотири тисячі триста хрестиків. Все буде Україна і всім па-па!